Золотий телець. Єдиний контакт з клієнтом я мав телефоном. Це розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед? Спитав він, наголошуючи на останньому слові. Так, сер. Я дзвоню із Сан-Франциско. Від Сан-Франциско до мого бюро було мало не дві тисячі миль, та й то коли навпростець. Клієнт одрекомендувався. Моє прізвище Джеймсон. Джеймс Джеймсон. Я адвокат. Репрезентую інтереси містера Вілларда МакГрегора, власника судноплавної компанії МакГрегор. Ясно, коротко відгукнувся я. Він бо, напевне, вважав, що мені доводилося чути про судноплавну компанію МакГрегор. Нарешті Джеймсон підійшов до суті справи. Необхідно розшукати таку собі місіс Елізабет Стерлінг та її сина Гарольда. Обоє вони, за нашими відомостями, мешкали у ваших краях. Я дістав телефонну книгу вашого міста і з перелічених там розшукних бюро обрав ваше, можна сказати, навмання. Уявлення не маю про ваші можливості. Так от, містер МакГрегор уже в чималих літах, і в його житті настав той момент, коли людина ладна все забути й усе простити. Тим-то він і хоче знайти цю жінку та її сина, а також будь-яких інших нащадків, яких вона могла за всі ці роки надбати. А що саме ладен він простити й забути? Те, що вона побралася з Франкліном Стерлінгом. Елізабет Стерлінг, уроджена МакГрегор, це небога містера МакГрегора. Він вважає, що вона одружилася з людиною значно нижчою за себе. Стерлінг служив усього тільки бухгалтером, притому рядовим, у фірмі містера МакГрегора. Як ці двоє примудрялися зустрічатись, лишилося таємницею. Проте зустрічалися, і коли вони побрались, містер МакГрегор викреслив Елізабет зі свого життя, так само, як і зі свого заповіту. Але тепер, коли він досяг уже таких літ, його погляди дещо змінились. Елізабет та її син, очевидно, його єдині близькі родичі. Перед ним виникла дилема – залишити спадок їм чи офірувати його на добродійні потреби. І він віддав перевагу першому. Джеймсон зітхнув і повів далі. Елізабет одружилася років тридцять п'ять тому, а якщо бути точним, то тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. По одруженні виїхала з чоловіком із Сан-Франциско. Коли народився Гарольд, вона написала про це дядькові. На конверті стояв лише штемпель вашого міста Мілвокі і жодної конкретнішої адреси. А втім, її адресою МакГрегор і не цікавився. Відтоді ніяких інших звісток од неї він не мав. Тепер давайте домовимося про ваш гонорар. Я ухилився від прямої відповіді, готовий до тривалих переговорів.
Бачите, мій гонорар коливається від випадку до випадку, сказав я, залежно від того, скільки доводиться докласти зусиль. Тут я зробив паузу. А також від кількості агентів, залучених до справи. Що ж, залучайте, скільки буде треба. Я надішлю вам аванс, чек на дві тисячі доларів. Вистачить для початку. Мені добряче поталанило, і я насилу приборкав у собі спокусу сказати «ні». Не слід зариватися, не слід відстрашити золотого тельця. Тому я відповів. Я негайно розпоряджуся, щоб мої агенти взялися до роботи. Насправді, ніяких агентів я не мав, не мав навіть секретарки. Це було мені просто не по кишені. Розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед – це був я сам, сам один. Тільки-но розшукаєте тих стерлінгів, одразу повідомте мене, сказав Джеймсон. Я час від часу теж дзвонитиму вам, довідуватимусь, як ідуть справи. І надішліть мені докладний перелік ваших витрат. Перед тим, як ми розпрощалися, я записав його телефон та адресу. Потім зажурився. Справді, цей розшук міг виявитись тривалим, аж надто тривалим. тридцять п'ять років тому багато чого змінилося за стільки років. З чого розпочати? Ну, звісно, з телефонних довідників. Я поїхав на центральну телефонну станцію і дістав дозвіл познайомитися в архіві зі старими телефонними книгами. У довіднику за тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік Франкліна та Елізабет Стерлінгів у місті Мілуокі не виявилося. Певно, вони прибули сюди пізніше. Я взявся до тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Пощастило, Франклін Стерлінг там був. Я записав номер телефону і адресу. Американці народ непосидющий, переїздять з місця на місце в середньому що чотири роки. Цікаво, якими мандрівниками були ті Стерлінги. Я перескочив на п'ять років уперед. Франклін Стерлінг, як і раніше в книзі, був. Той таки номер, та ж таки адреса. Я взяв довідник за тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Франклін Стерлінг ще був тут із тими ж координатами. Я перестрибнув на тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Не знайшов Франкліна Стерлінга. Зате мені впала в вічі знайома адреса та номер телефону. Цього разу вони значилися за Елізабет Стерлінг. Що сталося? Розлучилися і роз'їхались? Чи Франклін помер? Я спробував щастя з книгою за тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Елізабет була на місці. А в книзі за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік її вже бракувало. Натомість за тією самою адресою фігурувало ім'я Гарольда Стерлінга. Що сталося з Елізабет? Чи померла, чи просто Гарольд вирішив, що настав час переписати телефон на своє ім'я?
Я й далі гортав телефонні книги. У виданні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ім'я Гарольда зникло. Я ще раз переглянув книгу, але ніяких Стерлінгів уже не виявив. Я замислився. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гарольдові минуло десь тридцять другий, тридцять третій. Найімовірніше, він просто виїхав з нашого міста. Що ж, я мав із чого почати. З відомої мені адреси. Отож подався у східну частину міста, в зелений район, де переважали будинки на одну або на дві родини. Припаркувавши машину біля одного такого двоповерхового будинку, я зійшов на ганок і подзвонив до нижнього помешкання. Двері відчинила худорлява сива жінка. «Вам кого?» «Я розшукую місіс Елізабет Стерлінг. Мені відомо, що вона мешкала в цьому будинку. Очевидно, над вами». Жінка кивнула. «Так, але ви її там уже не знайдете. Сім років тому померла. А навіщо вона вам?» Критися не було потреби. В неї є дядько, він будь-що прагне розшукати її, а я приватний детектив, мені доручено цю справу. Я показав їй своє посвідчення. На більшість людей фах приватного детектива не справляє враження, але ця жінка принаймні виявила цікавість. Не знала, що Елізабет має родичів, вона ніколи про них не згадувала. Але син у неї був, чи не так? Гарольд. Так, Гарольд. Тут він і виріс. Спокійна дитина, нікому не завдавав клопоту. Гарольд був у неї єдиною дитиною. Стерлінги оселилися тут іще сорок сьомого року і весь час мешкали наді мною. Елізабет була моєю найкращою подругою. Її чоловік, звали його Франклін, загинув десь року шістдесят третього чи шістдесят четвертого. Переходив вулицю на червоне світло і потрапив під машину. На якусь мить жінка про щось замислилась, потому докинула. Елізабет померла рівно сім років тому. Гарольд начебто хотів після цього кудись переїхати. Він зостався сам, а на горі аж шість великих кімнат. Але зрештою вирішив лишитися там, де виріс. Він також став бухгалтером, як і його батько, навіть працював у тій самій фірмі. Для мене Гарольд був за сина, чи, може, за небожа. Де він тепер? І досі мешкає на горі? Запитав я в жінки. На її очах виступили сльози. Ні, він також помер три роки тому. Гарольд завжди ходив на роботу пішки, купувати машину він не хотів, а фірма онде за чотири квартали звідси. Та якось уранці мені здалося, ніби він не виходив з дому, не спускався сходами, розумієте? Ну, та мало що може здатися, просто я могла не помітити, як він пішов на роботу, та й годі. Але після п'ятої під'їхав один Гарольдів співробітник, дізнатись, чи не трапилося чогось. Вони йому дзвонили з роботи цілісінький день, а телефон не відповідав.
Сусідка по паузі вела далі. Нас це також занепокоїло. Мій чоловік знайшов запасні ключі від Гарольдової квартири. Він дав нам їх, як то кажуть, про всяк випадок. Ну, ми відімкнули й увійшли, і побачили Гарольда в ліжку. Він помер, мабуть, вночі. Потім йому зробили розтин. Хлопець помер такий молодий, всього в тридцять один рік. Може, хтось убив, а може, сам наклав на себе руки, хоча для такого припущення Гарольд не давав підстав. Та слідство виявило, що Гарольд помер природною смертю, мав слабке серце, як і його матінка. Сусідка зітхнула. Адвокат, у якого зберігався Гарольдів заповіт, подбав про витрати на похорон. Гарольд завжди дбав про мене, як про другу матір, ну чи нехай як про тітку. А решта його майна пішла на доброчинні справи. Гарольд залишив мені також усі меблі та хатні начиння. Костюми моєму чоловікові не підійшли, то я збула їх скупникові, а виручку пожертвувала церкві. Суто особисті речі поскладала до коробки й сховала на горищі. Там колекція метеликів, колекція марок і всіляке таке. Ціла коробка. Може, ви її заберете? Той його дядько, як близький родич, гляди й зацікавиться. Повернувшись до свого кабінету, я поставив картонну коробку на шафу, де зберігав документи, і сів за стіл. Що ж, справу зроблено, і на все я витратив менш як дві години. Для завдатку в дві тисячі доларів нічогенько. Та хіба ж я не годен витягти більше? Усе залежало від мене самого. Я взяв чистий аркуш паперу. Якщо адвокату Джеймсонові закортіло мати детальний перелік витрат, він його одержить. Я доручу цю справу двом своїм агентам. Назвемо їх, скажімо, Смітом і Джонсом. Вони, звісно, виявлять Елізабет у місті Мілвокі за даними на тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, але потім з'ясується, що вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого вона виїхала за межі штату. Куди? Може, хай це буде Чикаго? Чудово. Місто велике, в ньому легко загубитися. Сміт і Джонс витратять близько тижня, перш ніж знайдуть її чикагську адресу. Але тільки-но знайдуть, тут таки виявиться, що Елізабет знову переїхала, цього разу до Сент-Луїса. Я заходився складати перелік витрат Сміта і Джонса, готелі, до того ж першокласні, кілометраж, а відтак вартість спожитого бензину, харчування. Вони в мене мають вовчий апетит до вишуканих страв. Наприкінці тижня, закінчивши й віддрукувавши цей перелік, я відішлю його адвокату Джеймсонові до Сан-Франциско. Я гадав, що Джеймсон подзвонить наступного ж дня, у вівторок, щоб дізнатися, як ідуть справи. Але дзвінка не було. У середу я виглядав пошту, бо вже мав надійти обіцяний мені чек на дві тисячі. Однак пошта прибула без чека, і Джеймсон не зателефонував.
Минув четвер. Знову ні чека, ані дзвінка. Я дочекався ще пошти в п'ятницю, чека так само не було, і набрав номер телефону Джеймсона в Сан-Франциско. Відповів жіночий голос. Я хотів би поговорити з містером Джеймсоном, сказав я. На тому кінці дроту не зразу відгукнулися. З містером Джеймсом Джеймсоном? Саме так. Знову пауза, а тоді, то, мабуть, ви не знаєте. Що саме? Що містер Джеймсон помер. Сьогодні вранці його поховали. В мене потемніло в очах. Коли ж він помер? У понеділок, сер, десь близько дванадцятої. Я зайшла до його кабінету, аби підписати деякі папери, а він лежав просто на своєму письмовому столі. Йому виповнилося всього шістдесят три. З ким я розмовляю? З його секретаркою, сер. Я тут просто впорядковую дещо, а потім, думаю, фірма передасть мене іншому адвокатові. Я сказав, моє прізвище Бредлі, розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед. Чи казав вам містер Джеймсон про мене? Вона трохи помовчала, тоді відповіла. Ні, сер. Я поклав трубку. Джеймсон помер у понеділок близько дванадцятої години за сан-франциським часом, а дзвонив він мені об одинадцятій за тим же часом. З цього випливало, що він помер через годину після того, як найняв мене. Звичайно, він не встиг навіть виписати, а не те, що переслати того чека. Що ж тепер? Чи пощастить виручити бодай дещицю? Я мусив особисто ввійти в контакт із МакГрегором. Сказати, що Джеймсон обіцяв переслати мені чек на дві тисячі доларів за те, що я виявив координати Елізабет Стерлінг та її сина, і я наполегливо працюю в цьому напрямку. Чи буде цього досить? Я не мав жодних доказів, що Джеймсон найняв саме мене. Повірить мені МакГрегор, чи вважатиме за шахрая, що вирішив зіграти на Джеймсоновій смерті? І чи не вирішить про всяк випадок найняти свого приватного детектива, аби розшукав племінницю? Таке було зовсім не виключене. Я зітхнув. Ні, я повинен викласти всі карти і сказати, що вже з'ясував усе про Елізабет Стерлінг та її сина Гарольда, і як тільки одержу обіцяний чек на дві тисячі доларів, надішлю всю інформацію. А що як МакГрегор не клюне й на це і передоручить справу іншому агентству? Зрештою, він може розважити так. Коли мені пощастило розвідати про Елізабет та її сина, то інше детективне агентство також спроможеться зробити це, і то дешевше.
Проблеми, проблеми. Я роззирнувся. Цими днями мені знов доведеться пилососити свій міні-офіс, а може навіть мити шибки. На що я розраховував, відкриваючи його майже дванадцять років тому? На пригоди, на гострі відчуття? А що вийшло? Лишилися тільки справи, пов'язані з розлученнями. Та навіть і їх останнім часом стало обмаль, бо в нашому штаті дозволили розлучатися без виявлення винуватої сторони. Коперсання в багнюці при визначенні опіки над дітьми і таких справ поменшало внаслідок широкого тлумачення поняття «аморальна поведінка». Розшук зниклих? Ну що ж, таке поки що трапляється. Зрідка ще надходять запрошення на роль озброєного охоронця різних приватних прийомів. Але жодного разу за дванадцять років ніхто не попросив мене розслідувати вбивство. І що ж усе це мені дало? Автомобіль, яким я їжджу вже десять років і який потребує капітального ремонту, однокімнатну квартиру без кухні в аварійному будинку і необмежені можливості бити байдики. А що чекає мене за десять років? Найімовірніше, я тут же й лишуся, і цей кабінет, як і тепер, потребуватиме прибирання, і шибки, як і тепер, будуть брудні. Та геть погані думки, треба працювати. Тепер належить роздобути копії свідоцтв про смерть Елізабет і Гарольда Стерлінгів. Цього, либонь, буде досить. Мій погляд упав на коробку з Гарольдовими речами. Може, в ній є щось таке, що стане мені в пригоді. Я зняв її з шафи і відкрив. Там була колекція метеликів, не дуже велика. Судячи з дат під нашпиленими метеликами, Гарольд припинив їх збирати ще підлітком. Те ж саме можна було сказати й про колекцію поштових марок. Знайшов я там і фотографії різних людей, і портретні, і моментальні знімки. Елізабет Стерлінг з чоловіком і сином. Лежав у коробці Гарольдів гаман. Грошей у ньому не було, як не було й посвідчення водія, а втім Гарольд же волів ходити пішки, і в кредитні картки, схоже, не вірив. Проте картку соціального страхування та бібліотечний абонемент мав. Там же він зберігав маленькі фотокартки матері та батька. Порившись іще, я виявив кілька пачок погашених рахунків із жовклих бланків для сплати прибуткового податку, диплом про закінчення коледжу, свідоцтво про народження. Він був на два роки молодший за мене. Я розіклав на столі його свідоцтво про народження, картку соціального страхування, бібліотечний абонемент і диплом. Знов оглянув свій кабінет. Потому почухав потилицю.
Уявімо собі, тільки уявімо, що розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед справді розшукало Гарольда, живого і здорового. Уявімо собі, що Бредлі Інкорпорейтед одразу ж вирядило його до Сан-Франциско, аби він став перед ясні очі свого двоюрідного діда, причому з належними доказами, свідоцтвом про народження, карткою соціального страхування, кількома фотографіями, але на яких Гарольдові не більше, скажімо, як п'ять років, і, може, ще з докладним листом від розшукного бюро Бредлі Інкорпорейтед, листом, у якому буде переконливо засвідчено, що подавець цього справді є розшукуваний Гарольд Стерлінг. Чи спрацює це? Я зняв телефонну трубку і замовив квиток до Сан-Франциско в один кінець. Усе це було півроку тому. Сьогодні дядечко МакГрегор і я найщиріші друзі. Ми з ним нерозлучні. Я цілком влаштовую його, а він, певна річ, влаштовує мене. Я щиро бажаю йому довгих літ життя. В чому годі мене підозрювати, то це в пожадливості.